Бензоріз не зможе, сабельна пила допоможе. Розборщики знають, що тут є такі місця, куди достатися просто важкувато, тим більше таким габаритним, як бензорізом. І тут приходить на підмогу сабельна пилочка. Теж у нас в оренду здається, прокат-сервіс. Погнали нею закінчувати. Так, одне місце є. І тут саме, саме цікаве. Так, звідкиля його брати? Ну що, десь капля тримає, як завжди. А, блін, ще тут, йошкінка. Є. Все, фініш. Прокат-сервіс. Прокат обладнання, все.